Такої стихії не пам'ятають навіть старожили. Найбільше на Полтавщині постраждав Чорнухинський район. Негода принесла його мешканцям чимало горя. Позаливало городи, потопилися домашні птахи та свині. У будинках порозбивало дахи і шибки. На щастя, люди не постраждали, розповідає воронківський сільський голова Анатолій Басенко.
Приблизно була така повінь трошки менша в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, але вона була весняна і не така страшна. Ця повінь літня, в людей усі городи вже посаджені, позмивало все, позатоплювало городи, криші побило градом. Дуже страшне, люди дуже переживають.
Марія Шикота все життя прожила в селі Пізники. Зі сльозами на очах жінка показує, якого лиха їй наробила негода.
п'ятдесяти соток, хіба оце десять соток таке, щось зеленіє, а більше нема нічого. Все пропало повністю, все під водою. Бачите самі, яке озеро, утята купаються.
Окрім потопу на городах та побитого шиферу, Надія Миколаївна показує і завалений погріб.
Дивіться, що, що це отут робить йому? Що, плити лежать і вся стіна оце повністю, вся стіна лежить оце отом, і закотка тому. Привалило й закотку, вже попереставляли сюди і закотку.
Злива з градом побила покрівлі житлових будинків, підприємств та закладів соціальної сфери. Вода вимила все, що росло на присадибних ділянках. Загалом у трьох районах – Чорнухинському, Лубенському та Лохвицькому. Затопила сотні осель, ще більше городів. Марина зі своєю мамою оглядає власне господарство.
Таке гриміло, таке бахкало. Град був з гусяче яйце таке. Такого зроду не було.
І стеля падає. Все було. І вода в сінях, і курі плавають, усе плавало там.
Долати наслідки негоди в Чорнухинському районі допомагають працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, говорить заступник голови Полтавської обласної державної адміністрації Роман Товстий.
Відбувається ліквідація, відбувається відкачування Д С Н С води, яка зараз є на подвір'ях і в господарствах. Відбувається підрахунок і дефектовка зараз інфраструктурних об'єктів, це доріг, які були чи то пошкоджені, чи то розмиті.
На черговому засіданні оперативного штабу очільник області Валерій Головко запевнив, що вже почали розробляти обласну програму з ремонту доріг безпосередньо у Чорнухинському районі. На ремонт дорожнього покриття планують виділити додаткові кошти з обласного бюджету вже на наступній сесії. Обіцяють допомогти фінансово із державної скарбниці, говорить народний депутат України Павло Кишкар.
Будемо шукати від цієї біди щастя і доповнювати ту Програму розвитку і ремонту доріг, яка є в області, доповнимо грошима з державного бюджету і змінимо, кардинально змінимо ситуацію з дорогами в Чорнухинському районі.
Якщо дахи відремонтували майже стовідсотково і визначилися із ремонтом доріг, то екологічно-санітарна ситуація в районі і досі критична, каже начальник обласного управління Держсанепідемслужби Сергій Макеєв.
Ризик виникнення та розповсюдження інфекційних захворювань під час таких стихійних лих може тривати досить довго. І під час безпосередньо дії осадків, і під час ліквідації, і навіть на довго, на, на тривалий період після, по завершенню ліквідації. Пов'язаний в першу чергу із підтопленням джерел водопостачання, із забрудненням джерел водопостачання та вживанням неякісної води. Тому зараз, звичайно, хотілося б застерегти, що треба використовувати для пиття, для харчування виключно тільки ті джерела, тільки ту воду, яка перевірена.
Також медики просять утриматися від купання в місцевих водоймах.
Ситуація в районі контрольована, все нормально, працюємо, все в рамках можливого і неможливого робимо. Кожен день спілкуємося з сільськими головами, кожен день спілкуємося із представниками з області, переживемо. Як знаєте, як говорить одна бабця, яку там зустрів і з нею говорив, вона мені каже: синок, ну війну пережили, ну переживемо і це.
Загалом на ліквідацію негоди лише з обласного бюджету виділили вісімнадцять мільйонів гривень.